Вітаю на каналі Підготовка до школи. Сьогодні ми будемо вчитися групувати предмети. Ось, наприклад, згрупуємо фігурки за формою. І утворюється група ялинок, група чоловічків, група зірочок і група сердечок. Або за кольором. Тобто відбираємо предмети за схожістю, за спільною ознакою. Давай спробуємо це зробити на предметах. Банан, яблуко, апельсин, слива. Утворюють групу фрукти. Автобус, тролейбус, трамвай, таксі. Утворюють групу транспорт. Відро, лопата, граблі, лійка. Утворюють групу знаряддя для саду. Рюкзак, фломастери, книги, лампа. Утворюють групу предмети для школи. Ми зрозуміли, що таке група, а тепер давай спробуємо виділити той предмет, який не підходить для даної групи. Ось, наприклад, зірочка і буде тим зайвим предметом в даному випадку. Давай спробуємо це зробити на конкретних прикладах. Подивись уважно на малюнок і скажи, який предмет на цьому малюнку зайвий. Звісно ж, помідор, тому що суниця, малина, лохина – це ягоди, а помідор – це овоч, тому йому тут не місце. Або подивись уважно на цей малюнок. Що може бути тут зайвим? Звісно ж, гриб, тому що це не комаха, як паучок, пчілка чи мурашка. А що ти скажеш про цей малюнок? Що тут зайве?
Звісно ж, кролик, тому що це тварина. А качка, курка, індик – це свійські птахи. А на цьому малюнку хто зайвий, подивись уважно. Собака, кішка, кролик – це свійські тварини. А панда живе у бамбукових лісах. Тому зайва тут панда. А на цьому малюнку що буде зайвим? Морський коник, рибка, медуза. Це мешканці моря. Звісно, що ластівки будуть зайвими, бо це птахи. Дякую за увагу! Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео з підготовки до школи.